Терези, вітаю вас! Давайте сьогодні подивимося ваш розклад на тиждень з 11 по 17 листопада 2024 року. Сонце в Терезах, місяць в Терезах, Венера в Терезах і асцендент у Терезах. О, у вас щасливі моменти, хочеться відчути тепло від інших і дати комусь тепло. І у вас роздратованість, буде відчуття, що хтось вам все-таки щось, не знаю, непокоїть ваші очі, непокоїть, як знаєте, як кажуть, лізить щось у очі, і щось вас це непокоїть, що людина так, як та назойлива муха, лізе в очі. І у вас емпатичне таке відчуття, що хочеться обігріти когось, або вас будуть так обігрівати. Ну, відчуття такої емпатії до всіх людей. Будете імпонувати всім енергіям на цьому тижні, які у вас будуть знаходитись навколо вас. Тема тижня. Терези. Дев'ятка пентаклів. Класно, гарно виглядаєте, стабільно, молодо, якось, може, займаєтесь своєю красотою. Дуже гарна, стабільна така сингл енергія, що людина нарешті збалансувала свій емоційний і фінансовий стан. Події, які будуть відбуватися. Король жезлів, чоловік знаку вогонь. Місяць, енергія риб з'являється тут. Місяць – це глибокі тривоги, мутні страхи і переживання. Це все, що в глибині в нас душі відбувається, і ми не можемо пояснити. І тут якийсь є обман. Можливо, навіть самообман. Щось ви тут не хочете в упор признавати або бачити. Терези і королева кубків. Тут жінка знаку вода. Або у вас в карті є.
Тут є чоловіча і жіноча фігура, вогонь і вода, які в чоловіка пристрасть, а в жінки почуття, наповненість почуттями. Недавнє минуле. Що було в недавньому минулому, Терези? Ну, був блок, була зупинка. Щось там потрібно було міняти, щось переосмислити. Да, тут, так, Терези. Тут якась була у вас в недавньому минулому болісна ситуація, з якої треба було виходити. Однозначно, у вас тут десятка мечів – це закінчення, біль, трійка – це сердечна біль і розчарування, і вісімка кубків. В недавньому минулому було отак. Непросто. Найближче майбутнє. Зірка, енергія водолія. Прекрасно, це ваші мрії. Ви знаєте, чого ви хочете, ви мрієте і намагаєтеся реалізувати свої мрії. Зірка – це гарна, гарна карта. На дні колоди загальна енергія тижня. У вас тут є щось почалося по-новому, з нового чистого листка, є обмеження у стосунках і відстоювання своїх кордонів. Є стосунки між людьми і ваша енергія, хтось, не знаю, чи ви, чи інша енергія, відстоює свої кордони в цій парі. Ну і відчуває в обмеженні відстоювання своїх кордонів. Дев'ятка пентаклів. Верховна жриця. Якщо ви жіноча енергія, то у вас розвинена інтуїція, ви відчуваєте тонкий план, так як я. І тут щось заштопорилося, не припинилося рухатися, і ви починаєте спілкуватися. В мене відчуття, що інтуїція Щось вам говорить тут однозначно, і ви прислуховуєтеся, але не бажаєте змінювати якісь рішення, куди вам вона говорить іти. Тому що тут на дні колоди страхи. Якщо це стосується не вас, а іншої енергії у вашому житті, то тут може бути, що є якесь є таємне спілкування, яке поки що не зрозуміло, куди веде, і воно чи щось робить та людина? Ні. У вашу сторону. Спілкування – да, а от дій ніяких нема. І воно чомусь таємне. Воно викликає у вас стрес. Терези. У вашу сторону може бути якесь скрите спілкування, що, можливо, людина скриває з вами спілкування. Король жезлів. Да, тут чоловік знаку вогонь, який виходить з вами на комунікацію, заливає вам вуха. І знову ця дев'ятка приходить. Чоловік старший, жінка молодша, дев'ятка – це ваша тема. Ось і ваше спілкування. Ви для чоловіка тут, до речі, верховна жриця, тобто ви така висока, непроста жінка у його житті. Що ще король жезлів? Ну так, тут проявлення чоловічої енергії на комунікацію, який заливає вам вуха, розказує мед лиє, яка ви гарна, як він вас любить і так далі. Ну, якщо це для когось цікаво і актуально, то в нього дві жіночі енергії, одна пентаклі, одна ви, Терези, тут жінка знаку повітря і жіноча енергія пентаклів. Тут дві жіночі енергії, з якими людина спілкується.
Ну, почуття є. Почуття я відчуваю більше жіночої сторони почуття, з чоловічої просто лесть така у вуха і пристрасті від чоловічої відчуваю. Якщо ви чоловік, то це перекладайте гендер, це ви робите в сторону жіночої енергії. Якщо ви жінка, то це чоловіча енергія робить в сторону вас. Місяць. Енергія риб у вас тут. От ваша карта з'являється правосуддя, Терези. Ваша енергія, відлюдник і трійка. Якщо це по роботі, у вас є глибока мудрість, ви вже мудрі не по роках. У вас є таке глибоке відчуття мудрості і досвіду, який накопичився за весь період часу. Для конструктивного рішення тут відбуваються глибокі-глибокі такі відчуття і робота над собою, мудрість по відношенню досвіду, практики і реалізації. Ось тут у вас всередині тижня. Да, ви тут прикладаєте багато зусиль. Якщо це по роботі, то скажу так вас. Тут Терези, вас щось тут тривожить. Тривожить у взаємодію з двома, як мінімум, людьми. Може бути діва, може бути терези і можуть бути риби. Можливо, ви якраз і ці три енергії, діва, риби і терези, взаємодієте, і вас тут щось тривожить. Можливо, ви разом працюєте. Тут карта є роботи, і якось ви емоційно відсторонюєтеся, тому що є енергії, ці поряд, які коло вас, якісь почувають себе, проявляють себе егоїстично. Тут знаходження конструктивного рішення взаємодії або з собою, або з людьми робочим процесом. Тут робочий процес. Чи робота над собою, чи робота з людьми, я відчуваю з людьми. Но в когось, можливо, в одної чи дві людини може програтися, що людина сама в собі починає не тікати від якихось своїх почуттів і тих особистостей, не відкидати, що вона якась не така, тобто зустрітися з якоюсь своєю темною стороною і поговорити з нею. Королева кубків.
Королева кубків. Ще раз підтвердження королева кубків. Повішений, який був у вас в недавньому минулому. І п'ятірка мечів. І знову тут риби. Якщо у вас є стосунки, якщо ви чоловік і у вас є стосунки з рибами, і це карта минулого. Це карта минулого, карта дітей, споріднених душ. Тут іде на блок ця жіноча енергія. І тут потрібно комусь признати свій програш, що хтось у цій стичці, а тут це стичка між людьми, тобто тут, бачите, троє є людей, хтось виграв, хитрий дивиться, хтось зігнувся, а хтось плаче. Тобто хтось виграв в цій стичці, в цій битві між цими людьми, а хтось мусить отримати якусь поразку і мусить відійти на сторону і признати, що він програв. Я не знаю, з якої ви сторони, Терези, але тут комусь треба признати, що хтось програв і піти. Тому що тут є хитрість, маніпуляція, можливо, і виграли нечесним способом, хитро. Ну, це викликає тривоги, страх і переживання. Відчуваю дуже багато тут енергії риби. І тут кладеться на блок, тут переосмислюється ця ситуація. Якщо ви жінка і у вас є в карті вода, то це ви. Або жіноча енергія, наприклад, подруга, там, не знаю, сусідка, будь-хто, жіноча енергія у вашому житті, жінка знаку води. І що після п'ятірки? Що після п'ятірки мечів? П'ятірка кубків. Біль, розчарування, депресія, сльози. Підтягує тут. П'ятірка, п'ятірка. Там нічого хорошого немає. Це буде на вихідні. Повішений. Що у вас тут було? Там було якесь закінчення, щось там болісне у вас відбувалося, Терези. Колісниця, енергія рака. Тут з'являється чоловіча чи жіноча енергія знаку рак. Тут повернення.
Карта суда, тобто, ну, у вас тут всі чотири старших аркана у вас тут зібралося. В недавньому минулому був дуже важливий кармічний там тиждень. У вас тут було переосмислення вашої... Я люблю, до речі, дуже повішеного. Терези. Я люблю повішеного, тому що тут народжується істина. Все, що було істиною, стає неправдою, і все, що було неправдою, стає істиною. Я люблю дуже карту повішеного. Там все міняється, світогляд людини міняється, погляди на ту чи іншу ситуацію в людини змінюються, рішення міняються. Тобто тут відбуваються такі, людина перевертається догори дригом і міняються обставини, що людина повинна приймати якісь інші рішення. Що ми тут бачимо? Карта поїздки, карта руху вашого, як ви управляєте своїм життям. Відродження другого шансу, ви відчуваєте себе, що потрібно відродитися, як той фенікс з попелу. Встати потрібно з того стану, який був раніше, перевоплотитися. І колесо фортуни в кращу сторону. Тут були зміни в кращу сторону однозначно все помінялося, все перевернулося до гори дригом. Якщо це стосується якоїсь поїздки, то тут повернулася людина після блоку, другий шанс у неї відбувся в житті, надався йому Всесвітом другий шанс по колесу фортуни, і тут йдуть зміни однозначно. Можливо, з раком, можливо, це ваша просто така була історія, що ви змінили багато чого і багато чого у вас змінилося в житті. І зірка, енергія водолія, чоловіча або жіноча енергія. Можливо, у вас є в карті водолій, або це людина, чоловіча чи жіноча енергія водолія у вашому житті. Або це ваша іпостась, тобто ваші мрії, ваші наміри і ваші цілі в житті. Зірка, поясніть нам, що тут. Шістка пентаклів.
Вісімка жезлів. Окей. І що ще? І смерть. Чудово. Енергія Скорпіона, чоловіча або жіноча енергія Скорпіона. Є водолій і є Скорпіон. Якщо, звичайно, для вас це актуальні енергії і перебувають у вашому житті. Но не обов'язково. Що ми тут бачимо? Тут є перекос, ваша самооцінка. Ви не вірите у свої сили. Працюйте над своєю самооцінкою. Є така прекрасна мантра, яку я використовую, називається «Я є, хто я є, і цього достатньо». Працюйте над своєю самооцінкою, тому що ваші амбіції занижені. Тут є вихід, різкий розвиток подій, і все впирається в трансформацію. В найближчому майбутньому у вас щось має однозначно піти. Карта смерть у нас означає не в буквальному смислі смерть, а смерть, вона у нас означає, що щось має піти, а щось має залишитися. Нове має прийти на місце того старого, яке вже віджило і вам нічим не слугує. Тому що ми постійно маємо щось змінювати, постійно світ міняється. Старі речі на нові, старі меблі на нові, тобто це і є карта смерті. Вона приходить, щоб почистити ваш простір, щоб вже те, що старе вже не слугує і віджило своє, воно має піти, а щось нове має прийти. Це карта трансформації. Тут ви будете, ваші мрії, ваші погляди на життя, у вас вони тут будуть змінюватися. І ваша самооцінка також буде підніматися, і відчуття буде, що у вас трансформаційні періоди приблизно десь будуть, Терези, мабуть, у 20-х числах. Тому що це до 17-го, а це трошки далі, то може вже в 20-х числах буде така у вас йти вже енергія. На дні колоди ми бачимо імператора, енергія Овна, який не впевнений, відстоював свої кордони, займався там фінансами і стабільністю, щось намагався порішати у фінансовому плані, але по дьяволу я не знаю, що він там вирішував. Це також можуть бути якісь установи державні. Не обов'язково тільки фігура Овна, це державні установи і фігура батька також. Все, Терези. Спасибі, що дивилися, і до нових зустрічей!